Взуття зима-осінь, сток, 16 євро за кілограм. В лоті знаходиться як чоловічі, так і жіночі, мінімальний відсоток дитячого взуття. Ось такі, дивіться, які ідеальні чоловічі, сіренького кольору на 42 розмір, дуже теплесенькі, зручні. Така сіра моделька. Наступна, знову ж таки, чоловіча. Ось така. Класний Том Тейлор. Бачите, Том Тейлор. Розмір 46. Всередині теж ось таке утеплення. Стан ідеальний їх. Вони нові. Наступні ось такі класні жіноча моделька на каблучку, на зав'язочках S. Oliver. Новесенькі, 40-го розміру. Наступна ось така жіноча моделька. Теж зверху натуральний замш на каблучку. Каблучок такий дуже зручний, 40-й розмір, теж дуже утеплені. Ну, така середня утепленість. Ось так вони виглядають. Так, наступна моделька. Ось такий класний. Розмір пише 38-й. Така цікава моделька. Теж зручний каблучок. Вони йдуть такі більш осінні. Наступна модель. Знову ж таки, ось така осіння моделечка. 39 розмір, гарний такий колір беж. Збоку є замочки, теж вони йдуть новесенькі. Це, напевне, нубук, такий м'ягенька шкіра. Так, наступна. Ось такі для дівчаток. Класні, теж така стильна моделька. Розмір 33. Бачите, йдуть новесенькі з етикеточкою. Наступна моделька ось така. Такі чобітки осінні. Також вони йдуть високою такою халявкою, 40-й розмір, дуже зручненькі. Теж йдуть трішки утеплені. Наступна моделька ось така. Теж йдуть новесенькі. Ось так вони виглядають. Осіння моделька. Розмір, напевне, теж 38-й, з етикеточкою, на зав'язочках. Ще попадаються ось такі теж новенькі на каблучку 37-го розміру. Бачите, розміри йдуть різні, як і великі, так і маленькі. Наступні ось такі класні в формі угів, зимові черевички Том Тейлор. Досить така гарна моделька. Ззаді йдуть на замочку. Розмір 39. Такий класний, бачите? Так вони виглядають. Наступна. Ось такі у нас осінні нарядні черевички на каблучку. Розмір 37.
Наступна, знову ж таки, ось така шкіряна моделька. Всередині йде утеплення. Розмір 39. Наступна ось така моделька, теж на такій зручній підошві. Жіноча моделька, 41 розмір. Наступна ось така модель, 37-й теж, напевно, розмір. Ще ось така стильна модна моделька. Бачите, ось така риженька. Розмір, напевне, ну не бачу, великий. Дивіться, ось так вони виглядають. Так, наступна. Ось така чоловіча моделька. Ось так вони виглядають. Бачите, розмір Bugatti, розмір 45. Ще ось така є жіноча моделька. Такі чоботи з такою довгою високою холявкою. Вони йдуть новесенькі, 41 розмір. Тут можна собі закотити. Наступна модель ось така. Теж осіння. Теж всі новесенькі. Бачите, 40 розмір, жіноча моделька. І ще бачимо ось такі чорні, теж осіння модель 36 розміру, дуже зручнесенькі, теж осінні. Це є взуття Сток, ціна 16 євро за кілограм. Для замовлення такого лота звертайтесь до наших менеджерів.